Сьогодні у нас Олечка Мельничук. Скажи, будь ласка, у нас на столі супер продукт німецької компанії L R Health and Beauty, який займається якістю сна і взагалі допомагає людям, які не можуть спати вночі. В тебе своя історія з ним. Підкажи, будь ласка, розкажи, поділись.
Так, дійсно, у мене своя історія з ним. І я дуже рада, що цей такий продукт є на ринку нашому, і що він мені дуже, ну, поміг, він просто мене відродив. Я є голова О С Б Б, і так як мама, я ще п'ятерих дітей, ви ж самі розумієте, у такої цікавої жінки з таким навантаженням дуже бурхливе <laughs> течение дня. І тому дуже складно переключитися, зупинитися, знаєте, знайти мир, спокій і вчасно і гарно заснути. І, соответственно, такого в мене не було. А я, як у нас багато із наших, може бути, і клієнтів, і так само, як і я, я звернулася до лікарів, і мені назначили антидепресанти. Тобто я полікувалася антидепресантами, да, я швидко засипала, но кайфу от, от пробудження я не мала. И вот я, как бы, мне порекомендовала наш продукт, я начала его пить. И я вам скажу, что от первой капсулы я даже была немножко удивлена, что я вообще не заснула. <laughs> Вы знаете, бывает такое. Но пропивши буквально месяц, я просто родилась на свет, просто-напросто. И скажу так, что э, я за месяц э, очень хорошо засыпала и очень бодро вставала. И поэтому мне він сподобався во всех моментах в того, що ти засипаєш дуже лагідно і дуже бодро просипаєшся, повний сил, можливості, бажання, і в тебе жизнь починається заново. Ти починаєш відкривати свою страницю і кожен день пишеш її по-новому.
Прекрасно, прекрасний відгук. Дякую тобі. І я думаю, в тебе теж так було, що коли потрібно було вночі проснутися, якщо завивала тривога, то організм пробуджується на потребу також.
Так, да, пробуджувалась, але скажу так, що момент був плавного засипання. Тобто не було такого, знаєте, стривоженості, такого, не знаєш, куди бігти, що робити, а де ти, а де ж.
Ти врівноважений, ти врівноважений.
Да, ти рівноважено просипаєшся, а це, ну, дивишся на свої обставини і теж починаєш плавно засипати. Тобто він дуже лагідно, дуже приємний на смак, він е, прекрасно усваюється. І що мені сподобалось, знаєте, там сказали п'ятнадцять, ну там десять хвилин, це п'ятнадцять хвилин до сна ти і засипаєш. Я думаю, использую, ну сколько ж? Ну, скажу так, десять минут я выдерживала, <laughs> пятнадцать уже нет, <laughs> я уже засыпала.
І тоді чудодійний напій вишневого смаку починав діяти дуже гарно.
Смачнющий просто, смачний, да. Лагідно и быстро, и ты вставал, засыпал и просыпался очень бодрым и, и лагідним.
Ми зразу відповіли на запитання для тих людей, які Переживають, що це снодійне, яке може просто відключати. А, а ми вже дали відповідь, що коли потрібно, ми пробуджуємося.
Ні, я... Да, ми пробуджуємося і скажу вам так, що це не снодійне. Я е, пропила його курсом три місяці, я спокійно від нього відвикла і спокійно, не було в мене потреби його приймати і якби там, що це от постійно мені. Тобто мені була потреба деякий час, щоб восстановитися, щоб я мала в особі моменти навантаження, щоб я мала гарний сон. Я це утримала і більше там я не приймала його деякий час, там в залежності від того, знову яке було навантаження, я його ну, приймала знову. Но з привикання мого організму не було. Я після нього так же само гарно засипала і все. Він просто урівноважив мій сон, дав ресурс і урівноважив.
Дав ресурс.
Тому це я хочу це акцентувати, що при, при немає такої залежності від цього препарату. Він дуже лагідно е, допомагає, і організм просто отримує таку, знаєте, як пілюльку, яка допомагає йому возобновиться, восстановиться. Все. И дальше вы можете жить той же жизнью, спать, и все будет хорошо и замечательно. У меня это получилось.
Натуральні, натуральні регулятори.
Натуральные продукты, регуляторы, да. Це дійсно так.
Так, я, я дуже вдячна. У нас ще багато відгуків, ми обов'язково поділимося з ними в наступних наших ефірах.
Так, я буду рада. Люблю вас.
Дякую.